Вітаю вас на каналі Вінавто, і сьогодні чергова серія для власників автомобілів Volkswagen, Skoda та Seat. Зустрічайте AudioSources. І без нього б, напевно, серіал був би неповний, адже це єдиний бренд, який в своєму, в своєму асортименті має тільки магнітоли для ВАГ, нічого іншого. І тривалий час саме такими магнітолами докомплектовували нові автомобілі багато салонів в Україні. І це плюс, бо адаптація цих магнітол з автомобілями на найвищому рівні, навіть у дрібницях. Наразі є дві актуальні лінійки Т двісті вісімдесят та Д двісті і три варіанти форм-фактора. Така універсальна, потім магнітола під Volkswagen з дві тисячі сімнадцятого року і звичайний планшет під модельну рамку. І тепер давайте познайомимось з ними ближче на нашому стенді. Лінійку Т двісті розглянемо на прикладі магнітоли дев'ятнадцять два нуль. І що ми тут маємо по залізу? Це буде процесор вісім ядер з тактовою частотою один і вісім гігагерца, Octa-Core U S сімдесят вісім шістдесят два, чотири гігабайти оперативка, шістдесят чотири вбудованої, ай пі ес дисплей з роздільною здатністю тисяча двадцять чотири на шістсот. Пауза. Цифрове радіо на базі Philips N X P шістдесят шість вісімдесят шість. Підсилювач звуку у нас на борту йде Т Д А сімдесят вісім п'ятдесят, широкополосний еквалайзер, затримки звуку, підсилення басів, звукове поле і фільтри по басам. джі пі ес, Wi-Fi, Bluetooth п'ять нуль, бездротовий CarPlay та Android Auto і повна адаптація з автомобілем робить цю магнітолу досі популярною. Лінійку Т двісті вісімдесят розглянемо на прикладі магнітоли дев'ятсот десять ес ер. Має таку універсальну форму, повністю сенсорне керування, кнопка включить-виключить гучність, додому, назад і плюс-мінус по гучності. Давайте подивимось по залізу. Версія Android дванадцять, вісьмиядерний процесор Snapdragon з частотою два гігагерци і в парі з Andreo T M шістсот десять плавність вас приємно вразить. вісім гігабайт оперативка, сто двадцять вісім вбудована, екран кью ел і ді з роздільною здатністю тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять точок.
Цифрове ейч ді радіо з чіпом Philips ен ікс пі шістдесят шість вісімдесят шість. ді ес пі процесор чіп Silicon Labs ес ай сорок сім дев'ятсот двадцять п'ять повністю інтегрований та адаптований під Volkswagen. Е, Хочеться відмітити, що звукові налаштування, е, в AudioSource, е, двісті вісімдесята лінійка взагалі не схожий ні на одну магнітолу. Ви, якщо дивились раніше відео, напевно, помітили. Тут є налаштування на два канали, два плюс один, чотири канали. Е, секунду, чотири плюс один. А також п'ять один, е, з сабвуфером. Купа, е, налаштувань поканально, можна налаштовувати зрізи, звукові ефекти, е, вибудовувати сцену, використовувати звукові налаштування. Тут, е, напевно, вистачить навіть для вибагливих аудіоманів. Е, звуковий підсилювач Т Д А сімдесят вісім п'ятдесят один, е, з потужністю чотири по шістдесят ват на канал. чотири джі, Wi-Fi, інтернет, джі пі ес, Bluetooth п'ять один, бездротовий CarPlay та Android Auto роблять користування цією магнітолою дуже комфортною і приємною. Вбудований О Б Д адаптер останнього покоління, який миттєво передає дані бортового комп'ютера на дисплей з високою точністю, і це чудовий спосіб для діагностики вашого автомобіля. Підтримка всіх можливих штатних функцій та помічників магнітоли покаже і дані з Т П М С, і штатних парктроніків, і, е, режим роботи П Т Ф, е, тобто світла. Коротше, AudioSource читає ваш автомобіль як відкриту книжку. До речі, в цій моделі також є ейч ді ем ай, це взагалі зараз велика рідкість в магнітолах. Скажете, все дуже ідеально, ну насправді там з ціною так собі, може вас не дуже приємно вразити. Але ці магнітоли завжди знаходили свого клієнта, а наших підписників, е, завжди знайдуть п'ятсот гривень бонусів на установку за комент до цього відео. Тож пишіть, на який автомобіль вам потрібна магнітола.
Підписуйтесь.